У повсякденному житті ми дуже легко кидаємося словами істина, правда, кривда, хиба, постправда. Використовуємо їх як синоніми і, в принципі, навіть не замислюємося над тим, що між ними насправді є певна різниця. Адже якщо ми не будемо бачити різницю між істиною і правдою, то відповідно в нас і немає певної інформації об'єктивної, тоді в нас, якщо ми кажемо про постправду, тоді в нас і нема правильного або певного відчуття правильності, справедливості і так далі. Тобто навіть в побуті відсутність розрізнення цих термінів або понять призводить до певної плутанини, а якщо вже казати про філософію, то там взагалі будуть дуже великі проблеми, якщо ми не будемо чітко розрізняти, про що йде мова. Тому в цьому відео я спершу вам розповім принципове розрізнення між істиною, хибою, правдою, кривдою. Спробуємо пройтись по головним теоріям істини. На додачу, може, якщо я встигну, розповім про Гюма. Якщо не встигну, то нагадайте про це в коментарях. І, звісно, наостанок поговоримо про такий термін англійської мови, як post-truth, як правильніше б його було б перекладати і які контексти воно безпосередньо має в англійській мові, і взагалі як краще ним користуватися. Ви на каналі Печери Платона, мене звати Руслан, наповнимо сьогоднішній день смислами, і якщо всі ці питання вам цікаві, і особливо відповіді на них, то залишайтеся на каналі Печери Платона, підписуйтеся, ставте вподобаєчку, залишайте коментар. Поїхали. Істина і хиба. Взагалі, якщо ми кажемо це в контексті там, епістемології, логіки і так далі, істина – це певна властивість висловлювання, а саме відповідність того, що ми кажемо, реальності. Наприклад, класичне висловлювання йде, сьогодні йде дощ, а просто йде дощ, описує певний стан справ у мене за вікном. Відповідно, якщо о, дійсно за вікном йде дощ, то це висловлювання істини, якщо ж ні, то хибне. Тобто в цьому випадку у нас опозиція істина хиба працює саме таким чином, наскільки воно відповідає реальності.
В принципі, таке трактування істини, воно підпадає в більшу частину теорії істини. Як ми побачимо далі, в нас, хоча вони бувають різні, там кореспондентна, когерентна, прагматична і так далі, вона все рівно каже нам про певну відповідність з реальністю. Як я полюбляю казати, те, що знаходиться поза свідомістю. Правда і кривда. Правда у слав'янських мовах має певну іншу природу. Про це може нам розповісти більш докладно назва одного з давніх текстів, а саме «Руська правда», збірник законів, приписів синів Ярослава Мудрого. В цьому контексті у нас слово «правда» використовується відповідно до закону, правил, приписів. І тут ми вже, мабуть, починаємо трохи розрізняти те, що в нас е, є вже певна різниця між істиною і правдою. Та? Якщо ми кажемо про істину, це щось об'єктивне, про, як про певний факт, то коли ми кажемо про правду, то тут у нас є певний елемент припису, е, правильності, може певна дань традиції, та? І безпосередньо тут йдеться про щось суспільне, щось нормативне, хоча, звісно, у нас тут можуть бути різні нюанси. І, звісно, слово кривда, як на противагу правді, це те, що йде якось не по правді, та? Або бути скривдженим, тобто, що по відношенню до вас поступили несправедливо. І тут у нас в українській мові оце слово «правда» несе оцей елемент правильності та справедливості, законності, ось, і певна відповідність якимось традиціям, наприклад. Та. Тому е, тут якраз е, оцей аспект нам треба розрізняти, що коли ми кажемо про істину і хибу, факти, відповідність реальності, а коли ми кажемо про правду, кривду, то це у нас безпосередньо про щось дуже людське і, відповідно, щось дуже соціальне. Трошки далі ми побачимо, що деякі теорії істини можуть переплітатися або перетинатися з концепцією правди. І тут є певна особливість, бо зазвичай, коли ми кажемо про певні філософські теорії істини, ми послуговуємося дуже часто англійським словником, і англійське слово truth, яке ми перекладаємо як істина, правда, воно оце таке багатоманітне. І коли ми хочемо їх проаналізувати, або коли носій англійської мови використовує truth, то нам завжди треба розуміти, в якому контексті це каже, та? Бо це може бути як і про правду українською мовою, так і про істину. Звісно, це певна особливість англійської мови, в інших мовах, там, в той же німецькій, теж є розрізнення між цією об'єктивною істиною і певною, певними приписами або там соціальною істиною, так би мовити, яка відповідає нашому слову правда. Але саме через те, що дуже багато англомовної літератури, які, і, звісно, вони використовують цей термін truth, нам треба розуміти, що не завжди те, що пишеться як truth англійською, відповідає лише істині, та інколи можуть бути варіанти. Коротка мапа теорії істини. Як ви вже зрозуміли, коли ми кажемо про істину, здебільшого йдеться про відповідність реальності або тому, що знаходиться поза свідомістю. Найбільш розповсюдженіша і, мабуть, класична теорія істини, саме кореспондентна теорія істини, яку дуже сильно і гарно розробив Арістотель, потім Тома Аквінський, ну і багато інших мислителів-філософів теж нею послуговувалися. В цьому випадку, ну, звісно, якщо вже казати про певну тяглість, то тут треба згадати в першу чергу, мабуть, Парменіда, але це трошки інша історія. Якщо вам буде цікаво більш докладніше історію саме кореспондентної теорії істини і про філософів, які її розвивали, то напишіть про це в коментарях. І, звісно, коли ми кажемо про кореспондентну теорію істини, тут воно максимально зрозуміло для нас, як для людей, бо ну, сніг білий, істину, то, звісно, ну, сніг білий. Це найзрозуміліша теорія. Звісно, тут у нас можуть бути нюанси, бо оця відповідність реальності, вона може трактуватися по-різному, в залежності від певних філософських контекстів. Наприклад, у Платона, який теж використовував кореспондентну теорію істини, для нього оця реальність об'єктивна була не оця матеріальна, а певний світ ідей. І, відповідно, це накладало е, певні особливості на його епістемологію і взагалі на от цю кореспондентну теорію істини. Тобто тут ще важливо оця кореляція, що для нас є безпосередньо об'єктивність. Ну і, звісно, тут, якщо підсумовувати, це в нас відповідність об'єкту і висловлювання про цей об'єкт. Якщо воно збігається, то ми кажемо, що це висловлювання істини. Якщо ні, то хиба. І, звісно, тут в цьому випадку в нас немає ніякого етичного контексту, справедливості і так далі. Та те, що сніг білий, це істина і про якісь етичні моменти або теорії справедливості тут, мабуть, будуть недоречні. Інша теж досить розвинута і часто використовується когерентна теорія, а саме істина як певна узгодженість з іншими висловлюваннями. Що мається на увазі, що коли ми пропонуємо певне висловлювання або твердження, воно істина лише в тому випадку, коли воно когерентно, в цьому випадку логічно узгоджене або несуперечливе з рештою наших е, знань, теорій, переконань і так далі. Тут є певна особливість, бо коли ми кажемо про когерентну теорію, е, звісно, тут йдеться також про певну обмеженість нашої пізнавальної здатності, тобто коли ми не можемо казати про теорії і пере, е, казати про факти, е, виходячи не тільки з теорії, а й з дійсності. Ну, наприклад, коли ми кажемо про математику, етику або про певні метафізичні побудови, то для нас дуже важливо, щоб певні твердження, висловлювання в математиці, от в інших таких дисциплін, були несуперечливі. Ну, інший приклад, наприклад, фізиці. Та? Ми можемо сказати, що в нас є певна теорія, певна база, вона побудована на наших знаннях, наприклад, на кореспондентній теорії істині, та на відповідності висловлювання те, що ми спостерігаємо. Але чи можемо ми сказати, що усі знання фізиці саме відповідають лише цій теорії істині? Звісно, ні, бо у нас є, наприклад, космологія, де ми висуваємо певні твердження, які ми безпосередньо не можемо перепровірити, навіть використовуючи сучасні технології. Ну, наприклад, про походження Всесвіту, про Великий вибух, про властивості чорних дір і так далі. І тут якраз, коли у нас є певні обмеження безпосередньо, можливість певного безпосереднього досвіду, тут вступає саме вже когерентна теорія істини. Тобто, коли ми використовуємо оцю базу, яка нам вже відома, для того, щоб побудувати певні твердження про те, що знаходиться поза нашим досвідом. І тому в цьому випадку когерентна теорія істини, вона корисна в якихось там таких досить спекулятивних, тобто умоглядних науках. Ну, наприклад, евклідова геометрія, вона, в принципі, побудована за таким же самим принципом. П'ять аксіом, які, ну, будемо вважати, несуперечливі, так? І безпосередньо, виходячи з цих п'яти аксіом, виводиться уся евклідова геометрія.
Чи можемо ми відразу сказати про певні теоретичні здогадки, які вводяться вже там в певній ітерації, тільки якщо ми, що вони істинні, лише в тому контексті, якщо ми проглянемо увесь ланцюжок, починаючи від самих аксіом. Так, тому когерентна теорія істини, вона досить також важлива, і я думаю, частково ми теж її використовуємо в побуті, коли ми кажемо про певні переконання, але це, знову ж таки, не завжди е, можна прослідкувати. Деякі переконання у людей все ж таки суперечливі. Третя теорія істини, саме прагматична теорія, істина як те, що працює, можна вважати чисто американським надбанням, саме американської філософії. Тут ми можемо подякувати Вільяму Джеймсу, Чарльзу Пірсу, пізніше, в принципі, і Рорті, що завдяки їхнім працям з'явилася така теорія. Якщо давати певне визначення, що істина – це те, що в довгостроковій перспективі працює, виправдовує, виправдовується досвідом, практикою, тобто певною користю. Та? Тобто в цьому випадку, звісно, у Пірса і у Джеймса вони трошки розрізняються. У Пірса це те, що збігається в певній ідеальній спільноті дослідників, у Джеймса це те, що корисно в думці, та, або витримує перевірку в житті. Ось, але тут найголовніший акцент в тому, що от прагматична теорія – це те, що працює. По факту, така певна перевірка, верифікація того, що певні твердження істинні, якщо вони приносять певну користь. Те, що не приносить користь в такому загальному контексті, то воно не істинне. Але ось саме вже починаючи з цієї прагматичної теорії істини, у нас можуть е, бути певні перетини з тим, що ми називаємо в українській мові правдою. Що я маю на увазі? Що в, в такому загальному контексті, коли ми кажемо, що те, що працює для спільноти, або те, що ну, взагалі від, має, несе в собі певну користь, то це ми можемо казати, в принципі, ще про істину. Бо йдеться саме про відкривання цієї істини через певну практику. Ось. Але коли ми кажемо, що те, що прийнято в нашій спільноті як наше, от певні переконання і так далі, це ми вже переходимо у сферу правди або там своєї істини і так далі.
В принципі, оці, оцю проблему прагматичної теорії Рорті вже свідомо підсилює і акцентує на цьому, що істина – це те, що відповідає нашим критеріям корисності всередині певної культури, певного суспільства або певної спільноти. І е, тут вже в нас ось прагматична теорія істини, як на мене, складно, якщо ви, ну, не займалися дослідженням, чітко розрізнити те, що працює як безпосередньо як теорія істини, і те, що прийнято в нашій спільноті як певна правда, тобто правила, традиції і так далі. Отут у нас цей перетин істини і правди вже, я думаю, досить яскраво проглядається. Конвенційна теорія істини. Це теорія істини, яка нам вказує, що це істина лише в контексті певної домовленості, ну, конвенції. Тобто воно може триматися на певних теж правилах, та, наприклад, там А або не А, істина лише в силу того, як ми використовуємо логічну, логічний сполучник або, та, тобто диз'юнкцію. Наприклад, певні математичні істини та, там, певного формалізму. Або, наприклад, істина, що один метр сто сантиметрів, та, в цьому випадку це теж результат домовленості про одиниці виміру. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що у нас не тільки метрова система, та є ще дюймова. Ось, і тут питання в тому, що от, кажемо, що один метр це сто сантиметрів, це безпосередньо про е, конвенційну теорію. І, звісно, коли ми кажемо про конвенційну теорію, то треба згадати Карнапа Льюїса, е, що коли ми кажемо про істину як про певну конвенцію, про певну домовленість, то вони це кажуть в контексті е, певних правил. Ну, а саме є певні аксіоми, є правило виводу, як в логіці, та, або там в математиці, і безпосередньо в цьому випадку, використовуючи все це, ми можемо перевірити про, ну, певну істинність наших тверджень. Знову ж таки, тут є нюанс, що певне висловлювання істини, виходячи з певних правил. В цьому випадку, якщо у нас змінюються правила виводу, та, то ми можемо казати, що в нас якби може і змінитися саме саме значення істинності. Ось. Е, інший момент, що це конвенційна теорія істини ми можемо розуміти як певне соціальне явище, та, то тоді ми кажемо про певну ну, перетин з правдою спільноти. Та, бо спільнота вирішила так правильно рахувати, правильно міряти і правильно доводити. Але, звісно, оцей елемент нам треба розрізняти, так, бо е, саме коли ми кажемо про е, конвенційну теорію істини, то є певна традиція, яка вказує саме на вивід та цієї істини безпосередньо за певними правилами. Е, є деякі інші підходи е, безпосередньо до істини як такої. Якщо коротко, це, наприклад, дефляційна, мінімалістична або конструктивістські підходи до теорії істини. Дефляціонізм або мінімалізм мається на увазі, що істина взагалі не має будь-якого значення. Те, що ми кажемо, що Київ – це столиця України і це висловлювання істини, ну ми просто ще раз дублюємо те, що Київ – це столиця України. В цьому випадку оце істинне, як певний предикат, це просто зручна вибірка, там, зручний момент там, для підсилення, як певна тавтологія, наприклад, цього висловлювання. Якщо ми кажемо це в контексті конструк... конструктивізму, то в цьому контексті ми можемо казати, що оце істини, а точніше істина має певні власні режими або регістри. Та що мається на увазі? Що те, що ми вважаємо істиною, наприклад, в фізиці, цими ж критеріями ми не можемо послуговуватися, наприклад, в етиці або ще як варіант в літературній інтерпретації або в літературному аналізі. І в цьому випадку в нас питання постає, що те, що ми називаємо істина, навіть в контексті кореспондентної теорії, а саме відповідності нашого висловлювання реальності, ці критерії можуть бути різні, та безпосередньо через те, що ми використовуємо слово істина в різних людських практиках. Ще одна теорія істини, це як це, комунікативна теорія істини, наприклад, Стросон, її частково використовує для того, щоб сказати, що коли ми кажемо, що щось істинне, це треба інтерпретувати як певну згоду з тим, що хтось щось сказав. Та, ну, наприклад, я кажу, що Київ – це столиця України, і ви кажете істинно, то безпосередньо це якби про певне підтвердження в вигляді певної комунікації е, по відношенню до того, що ви погоджуєтесь з моїм висловлюванням, твердженням. Г'юм нам цікавий в контексті істини і правди в тому, що хоча він, звісно, не використовує ці терміни істина і права, але він дуже яскраво показує певну прірву між тим, що є, і тим, що має бути. Він проводить різницю між дескрипцією і прескрипцією, а саме розрізнення між описом та наказом або приписом. У своєму трактаті про людську природу ну, він вказує на дивний хід думок у моральних системах, що багато хто каже про що от там щось є так, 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 а потім йде певний gap, певний стрибок, що того, що виходячи з того, що щось є, то воно має бути, то треба жити саме от такими принципами. Тобто там це повинно бути певним елементом саме припису, а саме в нашому контексті правилом, так? Ось. І е, тут е, Г'юм, звісно, це моя інтерпретація, знову ж таки повторююся, Г'юм не використовує там істину і правду, але е, про те, що він вказує на певний gap між е, те, що є, і те, як має бути, це важливо для нас, е, щоб ми зрозуміли певну е, різницю та от в контексті філософії між істиною і правдою. Та? Ось, і тому якби цей елемент з Гюмом для мене важливий, щоб ми це побачили. Ну і нарешті термін post-truth. В дві тисячі шістнадцятому році Оксфордський словник обирає post-truth як певним словом року і дають певну дефініцію, певне визначення, що post-truth або ера post-truth, та, це коли об'єктивні факти вже менше впливають у формувань, на формування певної громадської думки. Ось, і більше зміщується акцент апеляції там, до емоцій і особистісних переконань.
І тут у нас є певний нюанс щодо того, що post-truth перекладається українською мовою дуже часто як постправда. І питання, а в якому ж контексті тоді post-truth використовується американцями і іншими англомовними людьми, то я вже в визначенні вже сказав, що є певний е, лаг та певне е, зміщення акцентів від е, об'єктивності та до, е, і апеляція до емоцій і особистих переконань. І тут, в принципі, вже зрозуміло, якщо ми повернемося на початок цього відео про розрізнення істини і правди, то про що ж йдеться? В якому контексті? Саме українському? Про істину чи про правду? Ну, я думаю, що якщо ви уважно слухали, то зрозуміло, що йдеться саме про істину. І, як на мене, правильно перекладати цей термін саме як постістина. Бо коли ми кажемо постправду, вона має для українців, ну, в принципі, для україномовних людей контекст в тому, що правда – це про справедливість, про певну відповідність правилам, нормам, законам, то постправда, то тоді що? Це вже після законів, після справедливості, про певну відсутність справедливості? Ну, мабуть, ні. Мабуть, тут мається на увазі щось інше, а саме про е, вже оцю тему постістини, що об'єктивна істина вже не визначає те, як будуть формуватися е, певні спільноти, їхні думки навколо певних питань. Та тут, звісно, в цьому контексті згадується Брекзит, е, вибори Трампа в дві тисячі шістнадцятому році і так далі. Коли ми кажемо про постістину, то ми знову ж таки повинні підтягувати той контекст, в якому цей термін народився, а саме про те, що не те, що взагалі істини немає, а в тому, що медійні служби, газети, телеканали почали більше використовувати якісь інші інструменти, ніж <clears throat> звернення до істини. Та? Воно більше йдеться про постістину в контексті того, що в суспільстві йдеться, знову ж таки, акцент на певну групову ідентичність, емоції і розрізнення наші чужі. І так, якщо підсумовувати, то, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, що в нас є різниця між істиною і правдою. Post-truth треба краще перекладати, відповідно, більше як постістина. І, знову ж таки, от, в контексті англомовної літератури, коли ви бачите truth, вам для правильного перекладу або хоча б для власного розуміння нам треба вказувати на те, що Важливий дуже сильно контекст. Що саме, в якому контексті це проговорюється, бо знову ж таки оцей елемент правдивості, істинності в певних формулюваннях нам треба розбиратися, адже в truth заховано те, що, наприклад, в українській мові розрізняється як мінімум двома термінами. Ну що ж, якщо ви дослухали до цього моменту, я дуже вдячний вам. Нагадую про те, що найбільшою подякою буде ваша вподобайка, особливо якийсь довгий коментар, наприклад, з запитанням, що ви ще хотіли послухати, або, може, щось е, розширити з того, що я вже проговорив. І, звісно, підписатися на канал Печери Платона, якщо ви до цього ще це не зробили. Це важливо. По-перше, це підтримка якісного україномовного філософського контенту, і таким чином ви будете казати про це Ютубу, що воно важливе. А друге, це теж корисно для вас, бо Ютуб буде знати, що вам цікаво саме такі відео, такі канали, і буде рекомендувати інші схожі відеоканали. Дякую за увагу і до зустрічі!